Друзі, всім привіт! І це відео буде про підсумки дві тисячі двадцять другого року. Цей рік став важким випробовуванням для всіх українців і продовжує випробовувати нас, бо війна не закінчилася. Але ми сильні, бо знаємо, що перемога за нами. Особисто мене цей рік навчив таким речам. Якщо є якась можливість, то користуватися нею, бо іншого шансу може просто не бути. Цінувати близьких людей просто за те, що вони є. Важливість підтримувати тих, хто цього потребує. Це те, чого навчила мене війна. А по відчуттям я стала дорослішою не на один рік, стала глибше мислити, більше розуміти, більше цінувати те, що маю. Також цей рік був відкриттям, бо я більше подорожувала, хоча я цього не планувала і не хотіла, це були вимушені подорожі. Я почала займатися волонтерством в тій мірі, в якій я можу, і ви також можете займатися цим, наскільки це взагалі ви можете робити і в тій сфері, в якій ви можете робити, бо підтримка зараз дуже важлива. В цьому році я вийшла заміж. Це такий неочікуваний поворот в моєму житті. Цього я також не планувала, але дуже щаслива за те, що зараз маю. Тож, друзі, бережіть себе, бережіть своїх близьких, цінуйте те, що маєте. Тримаємося. Па-па.